В общем, решили провести невеличке озеленення возле тина цими туйками. Туї вже здоровенькі, трьох-чотирьохгодічні, десь почти по півтора метра, ну, десь по півтора метра вони є. Поки десять штучок посадимо ось на цьому участку. Так, шнурик натягнутий. Ну, трохи тут, звісно, гілки мішають. Зараз будемо пошагово робити, все підготовлено тут. І кора, і пісок, і земля, і все готово. О. Так от тина, щоб рівнесенько було. Зараз будемо міряти ямки, копати, та буде воно видно, що там буде далі. Так, розчищаємо площадку. Поки лишні ветки обрізаємо в цьому діапазоні, щоб такий коридор був. О. Вже туди поки однесли їх. Нормально. Щоб нічого туям поки не мішало, бо яблуні низько ростуть. А там може і взагалі ці яблуні спиляються, як хай тільки приймуться туї. Так, з другої сторони заценим. Нормально. Перша яма і корні вже. Так. Є сорок сантиметрів ямка. Тут на дні кора і опілки. Зараз зальємо водою. Там уже земля з піском перемішана. Трохи засипав уже цієї землі з піском в перемішку. Ще раз полью. О. сорок сантиметрів може і велика яма. Надо міряти по корню там, щоб не дуже глибоко. Якби садить. Так, так буде виглядати.
Скину дві таблеточки такі по краях. От всяких земляних вредителів. Ну, сюди. Сюди. Що воно впаде туди. О.
Ти не як вирізати, я знаю, що мені наробити. Там я тільки нащипав, гарних черешень нащипав.
Є. Чуть-чуть підрівняти надо.
Коля, ти ж прокручуй, дивися, яку сторону.
Да.
І
І так, сюрприз. Тут би ще продлить їх, звісно, зрізати цю черешню до самого кінця. О, от так от виглядає. Так гарно вписується. Насчет, насчет півтора метра я погарячився, звісно, це я щось з корнем їх просто поміряв. Так то вони, ну, метр двадцять, в принципі, почти те саме, але, але ще не те. Ну, все одно класно. О, зараз тако вам заціню. О, нормас такий. Дивіться, хопа! І туйчики тепер є. Ну і все, будемо ждати тепер прирост. Сьогодні, кстати, серпень. Яке сьогодні число? п'ятнадцяте? п'ятнадцяте серпня вже, йо-моє. дві тисячі двадцять першого года. Отак от.
Привіт. Рози трошки пообрізаю. О, листя позрібали. Щось. Що таке мовчиш? Опа. Все. Тут загребли всі туйки. А на шляху ще того листя. І всі за мною. Всі курі, качки, собаки. Що робиться тут? Треба йти та згрібати. Сусід виїхав мій. Ой. Добрий день.
Покажу, як пшеничка зійшла. Була все город, де була картопля. Всі сусіди виорали.